В Україні почав діяти новий закон, який суттєво змінює правила нарахування пенсійного стажу. Тепер для розрахунку братимуть не лише робочий період на території України, а й час, коли людина працювала за кордоном. Цей закон також визначає порядок виплати пенсій переселенцям з Криму, які мали стаж роботи на території півострову у період до дві тисячі чотирнадцятого року. Про правила зарахування у таких випадках розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Люди, котрі жили в Криму, а потім повернулися до України ось останніми роками, їм пенсію не призначали, бо е, пенсійний фонд вимагав від таких людей е, довідки про те, що або пенсійну справу, щоб вони з собою привезли, або про те, що вони не отримують пенсію в ну, Російській Федерації.
Громадяни, які приїжджали з Криму, не могли надати відповідних довідок для зарахування робочого стажу. За новим порядком ці документи тепер не потрібні.
Звісно, люди не могли надати таких довідок, і у пенсійного фонду зв'язки втрачені з відповідними уповноваженими органами цієї країни. І тому люди залишались просто без пенсії. Тобто українці повернулись до України, а пенсію їм не призначали. Вже, вони вже були пенсіонерами. Ну ось сьогодні а, таким людям будуть призначати пенсії без вимагання ось цих додаткових документів.
Наступні нововведення, про які розповів експерт, стосуються врахування стажу, набутого за кордоном.
Сьогодні будуть призначати пенсії і зараховувати стаж в будь-якій країні світу буквально, окрім Росії, це важливо, для призначення пенсії в Україні. Але ну, це буде для тих, у кого не вистачатиме стажу українського, щоб вийти на пенсію вчасно.
За словами Сергія Коробкіна, робочий стаж, набутий за кордоном, не вплине на розмір самої пенсії, а буде врахований як загальний стаж. Крім того, останні нововведення в законі стосуються заліку робочого стажу за часів С Р С Р.
Стаж роботи до дев'яносто першого року в С Р С Р в будь-якій країні, якщо він раніше зараховувався безумовно, за раніше діючим законодавством, то тепер є примітка, що такий стаж буде зараховуватись за умови, якщо людина не отримувала пенсію в цих країнах за час, відпрацьований в цих країнах.
Щодо виплат українським пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном, експерт нагадав, якщо на банківській картці протягом шести місяців не відбувається рух коштів, то виплати пенсії тимчасово припиняються до з'ясування ситуації. Для того, щоб і надалі отримувати виплати пенсіонерам, які тимчасово проживають за кордоном, слід щороку до тридцять першого грудня проходити ідентифікацію. Це можна зробити віддалено через відеоконференцію або на порталі електронних послуг Пенсійного фонду.